Війна – це трагедія, знищення міст, селищ, руйнація доль і, безумовно, безповоротна втрата людей, і цивільних, і військових. Більшість із тих, хто доєднався до війська ще на початку повномасштабного вторгнення, мають досвід втрати побратимів. Тих, з ким ще вчора спілкувались, мали спільні мрії, спільне бачення майбутнього. Ми поспілкувалися з військовими 233-го окремого батальйону, що входить до 128-ї бригади ТРО Збройних сил. Оборонці пригадали емоційні стани під час і після втрати своїх бойових друзів, які за час служби стали для них родиною. Андрій прийшов боронити батьківщину у перші дні Великої війни. До цього працював менеджером, зараз капітан Збройних сил, командує ротою. Хлопець неодноразово втрачав побратимів, коли пригадує трагічні ситуації, ледь стримує емоції.
Дуже важко забути, коли втрачаєш хлопців. І коли розумієш, що ти нічого зробити не можеш. Це все.
Близьких, далеких чи однаково?
Своїх. Своїх, в принципі, було так, що своїх втрачали, і було так, що суміжників і вивозили, і виносили, і було так, що ну, хлопця тягнеш, але в якийсь час розумієш, що ти вже тягнеш 200-го. Це важко. Ну, так.
За кожною трагедією спогади про товариське спілкування і бажання продовжити місію загиблих воїнів. Заступник командира 233-го батальйону Роман Парханов нещодавно втратив на війні свого близького друга з позивним «Панда». Обірвав життя чоловіка ворожий безпілотник.
Зараз на думку приходить такий епізод, пов'язаний з другом моїм, Байдаком Женя і Панда, позивний його. Абсолютно рутинне чергування на спостережному пункті. Він і ще два хлопця заступили на це чергування на кілька днів. Жахливе утро було, 3 FPV-шки прилетіло ворожі. Загорівся бліндаж. Вони таки вийшли з цього бліндажа. У Жені 70% опіків. Евакували, відправили в лікарню, в шпиталь. 3 дня він боровся за життя своє. Відчуття було таке, що я боровся разом з ним. Помер, загинув. Не витримало серце в нього. Поховали. І у мене відчуття, опять же, було, що я помер разом з ним. І от тут наступне відчуття, то, що Народився двічі. Заново. Я народився. Тому що так як він був моїм другом, та є, мабуть, другом, то відчуття таке, що я повинен робити його справу, яку він не закінчив. Загинув з ним ще один наш військовослужбовець Скіба Льоха. В Стельмахівку Луганської області 1,5 року тому ми заходили з ним, були в підвалі якогось клуба, вже там строєння не було, а підвал був. Танковий обстріл. От настільки спокійна була людина, ну це жахливо, коли стріляє танк, це, ну, тобто, коли все трясеться і ти чекаєш наступного вистрілу. Він каже: "Ром, та чого ти переживаєш? Цей підвал 70 років тут стоїть, він простоїть ще 70 років, все буде добре". Я йому цей епізод згадував потім часто. Я його зустрічав, 90% опіків. І я розумію, що я народився заново для того, щоб продовжувати його справу. Тому що в нього була родина, та родина залишилася, родина залишилася. Я маю надію, що ми будемо продовжувати спілкуватися.
Героїв, що загинули, захищаючи свою державу, будуть пам'ятати наступні покоління. А як будуть згадувати росіян, що прийшли на українську землю з війною і залишились тут назавжди? Питання риторичне. Ми запитали у Андрія, який служить у війську з перших днів повномасштабного вторгнення, про емоції, які він пережив, відмінусувавши першого ворога, та чи є у нього жаль до полеглого окупанта.
Перше, ну, скажімо так, пам'ятаю, коли був перше боєзіткнення, скажімо так, не було чіткого розуміння, чи замінусували ворога чи ні. Ну, було зрозуміло, що як мінімум 300 втрати у нього є. На той день, ну, скажімо, емоції були дуже негативні. Чому? Бо з групи 16 людей ми вийшли всі, скажімо так, живі, але 11 було 300-ми. Було дуже важко і працювали, ну, в безпосередній близькості тоді як піхота. І, ну, от тоді був, ну, не знаю, може навіть десь на наступний день, через день я тільки зрозумів, що, скоріш за все, це, ну, мінуснули ворога.
Угу.
А так тоді, ну,
Таких емоцій, що я вбив людину, ні.
ні, не було.